Ви дивитеся влог з моїх осінніх днів.
Ми зараз на грані посратися вже за кіндер, який ще навіть не розпакував. Так, Лілечка і Ромочка, мої гості. Все, йдемо дивитися холостяка. Приїхали париться в лазню. М, Хорошо. Просто вони як витвір мистецтва виглядають. Я повертаюся до вивчення іспанської мови.
Всім привіт! Ви на каналі ЕміЛяси і ви дивитеся влог з моїх осінніх днів. Я не знаю, як цей влог ще буде називатися. Сьогодні сімнадцяте жовтня, і у мене в гостях зараз залишаються мої друзі. Вони приїхали з Олевська, з Житомирської області, і е, ночують у мене з середи по неділю, залишаються у мене в гостях. І сьогодні ми маємо плани на день такі, що ми їдемо до нашої подружки за місто в Чабани і будемо там гуляти з собачками, проведемо разом трошечки часу і потім поїдемо додому назад. І ввечері я йду дивитися «Холостяка». Нарешті сезон «Холостяка» розпочинається. Ми будемо разом з подружками збиратися кожну п'ятницю, крінжувати з цього сезону. Коротше, це точно вартувало того, щоб знімати цей влог, починати, тому що це не хухри-мухри інфопривід. Все, збираємося до Томи і буду вам сьогодні показувати е, наш день, і не тільки сьогоднішній, а й завтра теж, і, скоріше за все, і в неділю, і, можливо, ще якісь зніму. Коротше, на зв'язочку буду вам все показувати. А взагалі ще хотіла показати, що з минулого тижня стоять ось ці квіти, я їх купувала на івент книжковий. Ось ці мені приносила одна з гостей. Коротше, стоять досі, наче вони свіжі, і ось ці гарбузики мені передала мама. Просто так, це типу як декор на стіл. Вони справжні, але вони такі гарні. У мене взагалі було відчуття, наче їх зліпили з глини з якоїсь. Коротше, дуже красиві. Тепер у мене такий сетапчик на столі. І на фоні незаправлене ліжко. Yes.
Так, Лілечка і Ромочка, мої гості. Леся плюс Рома. Все, ми їдемо. А ще тут у нас є гукічка в світері. Хто всіх підганяв і забув ключі від машини в квартирі? Так, ми з Ромою йдемо в Ашан на Теремках. Рома здала нам точку, в якій продається Kinder Joy з Stranger Things. І ми будемо робити розпаковку. В TikTok знімати відосики. Ну і в, в влог теж, звісно ж, знімемо. Сподіваюся, що зараз тут все буде. Це воно? Да! Yes! Ну, очевидно, мы берем вот эту коробку.
Давай, догружай.
А, а гроши есть?
Кайф. Мені дуже подобається, що вони, типа, перевернуті, як Upside Down в серіалі.
Мгм.
Ой, капець, я вже жду, коли ми будемо робити цю розпаковку. І я ще дуже жду двадцять п'ятого листопада, тому що виходить новий сезон. Я просто дуже фанатка цього серіалу. Дуже сильно. Я його передивлялася три рази. Кукі вообще so far все подобається, мені здається.
Конечно. Рома на площадку.
Yes. Надо підписникам пояснити мем, що Ромі дев'ятнадцять років. І ми з Лількою, і ми з Лількою гоним з этого беса чуть-чуть.
Три года стажа.
Бо знаєте, що він сказав на днях? Я офігела. Він сказав, що він школу закінчив, коли вже було повномасштабне вторгнення. Я прям здуріла.
Вот эти друзья.
Я відчула себе дідом. Це Тома, це Джині, це уличний пес місний з Чабанов.
На Дженні.
Ну все, у нас ще одна собака буде.
Я її вчора покормила. Кормом, який Дженні не хотіла їсти.
Ми зараз на грані посратися вже за, за кіндер, який ще навіть не розпакували. Скільки у нас цих кіндерів. Ліля каже, що якщо мені їй попадеться щось, що я хотіла, вона зі мною не поділиться. Така подружка. Ну ви запишіть. Я тут інстаграм залишу, можете не підписуватися. Я її приютила в Києві, сніданки їй делаю. Ну,
Я считаю, маю то, що попалось комусь, то і попалось комусь.
без коментарів. Джині теж бере участь.
Так.
А де?
В білому, під білим.
А тобі?
Там, де шарапи. У мене Макс.
О, балдеж в навушниках!
О, це я хотів.
Да, я без
О, кстати, забувся.
О, в мене попався этот
У мене знову Елевен? Чи
О,
Демогоргон.
що це?
Демогоргон.
О, вау! О, вау, Лукас!
О,
А це хто?
А це хто? Це Ілевен, да.
Блядь, ну у мене дві Елевен, зачем мені дві Елевен?
Ні.
Класний Демогоргон.
я не знаю.
Рома, ой, там хто?
П'ять.
О, у мене що нове.
О, у мене цей челік.
Потом.
Ще один? О, це класно.
Другий Демогоргон. Ну, на цьому я поміняюсь з ким.
О, у мене Макс.
Це хто?
О, у мене цей Векна.
Векна. О,
О,
Тільки треба ножі.
гарно.
о, Хоппер!
О, вау.
Блін, офігенно. Хоппер. Блядь, у мене опять Елевен! У мене три Елевен!
У мене ця мала.
Оцей
О.
Лукас.
Лукас. У тебе теж Лукас, да?
Блін, Еріка офігенна. Тома.
Але в нас майже немає
О.
У мене нема.
е, тих, які типу upside down.
У мене нічого не попало, що я хотіла.
Поміняю Стіва на Макса.
Ще давай покажемо окремо. Мене взагалі не було видно, я вам покажу ще.
<laughs>
Так, ну давайте. У мене, значить, Елевен, відкриваючи ворота. Демогоргон по трейдину поміняли з Атомою. І ще одна Елевен, да, у мене їх три штуки було. І Максін в навушниках, яка слухає Кейт Буш.
Клас. У мене теж Максим. Та Лілі. Ілевен поміняна.
Як я заховалась? Ні, Як цього чела звати?
Е,
Майк.
Майк.
Демогоргон, який надівається на ручку чи олівець.
Олівець.
І Лукас. Дуже прикольний.
У мене той самий Лукас. Але в мене є ще Векна з годинником, такі cutie patootie. У мене є Стів.
Рома, можна я так Стіва вкраду?
Да, він же ж хотів.
Um, на Максим поміняю. І в мене є
Ага.
На Максим?
Демогоргон.
У мене є Майк. Давайте поближе. Він cute. Хоппер.
Оце я хотіла!
А, Еріка, сестра.
Лукаса.
Да. І оцей чел, якого я не пам'ятаю.
Це Едді. Так, ми вийшли гуляти після розпаковки кіндера, чайочка і чила. Ну як чила? Ми чилили, Тома работала. Ми поняли, що нам нужно розказати е, моїй аудиторії в Ютубі наш лор. Ми взагалі оцією компанією, оцією, їздили в Копенгаген в січні цього, цього року? Цього року. От, і оце ми в Копенгагені, ну я була знайома з Лілією і з Томою, з Ромою ні, це ми там всі подружились і все, тепер гуляємо в Чабанах. Отака от, така от історія. Історія любві. <laughs> Люди пешки.
Тебе собаки нападають акуратно.
Вау. Капець. Ну, циркачка. Так, зайшли в місцевий Мастер Зоо. Для Куки була куплена ось така Halloween toy. Кітик. У нього тут хвостик, але ми його отрежемо самі, бо цей хвостик проживе п'ять секунд у Куки в роті. От. Пакетики для как. Так, ми вже вдома. Ліля поїхала гуляти і по справах своїх. Рома зараз буде проводити уроки, працювати. А я маю годинку до мого наступного <laughs> виїзду. Знову їду в гості, але в цей раз буду їхати дивитися холостяка. Вільну годинку присвячу читанню. Я читаю зараз «Сад Гетсиманський», бо у мене на наступному тижні, в суботу, має бути книжковий клуб. Виходить рівно за тиждень. Мені треба дочитати цю книжку і підготувати по ній презентацію, і я хочу декілька відео по ній подивитися, якусь додаткову інформацію цікаву знайти. Тому буду зараз займатися цим. Катюшку забрали.
Е, Каліски приїхали.
Боже, ти ж дуже голову помила, да?
<laughs> Отаке хрючеве несем. Боже, а можна камера буде на мене дивитися в цій? Все, ідемо дивитися холостяка. Ну, це вообще е, одна з причин жи- для житті для чата дівки. Ну, так, щоб ви знали просто.
Я заходила на інстаграм С Т Б з серпня і дивилась, коли вони <laughs> анонсують дату першого випуску «Холостяка».
Да, щоб ви не думали, тут не хухру-мухри, тут справжні фанатки. Чекайте скоро на всіх телеканалах страны в, у вигляді учасниць. Ще, ще, ще.
Цимбалю хочу таких десять штук. Ой, я так скучала за літуліком.
А можешь еще раз это сказать? <laughs>
Тарас Цимбалюк, хочу таких десять штук. Правильно?
Да.
Ой, девочки, ну це історія, історія. Девочки, історія.
Аліска привезла ось такі штучки з В'єтнаму, якісь желейні цукерочки.
Показують, як вона моделює.
Ммм,
Смачно?
Це є personality, це ротик.
Непогано.
Дуже смачно.
А може, а тобі манго?
Мені з манго. Ні, мені моє більше подобається.
А мені моє.
Блін, вона як ніби бабулька така, маленька бабулька.
Такий сніданочок приготувала ребятам. Good morning. Good morning. Good morning. Так, я їду в лазню. Такий у мене outfit. Сумка з усім необхідним. Знімаю на телефон, тому що я вчора у Алісі, поки ми дивилися холостяка, і хіхікали, да хіхікались так, що я забула свою камеру. Добре, що сьогодні я їду якраз з нею в лазню, і вона мені зараз її віддасть. Взагалі у нас вперше з дівчатами, мені здається, такий entertainment, що ми їдемо в баню паритися. Ми, здається, говорили про це ще в минулому році, але воно так ні до чого і не дійшло. І в цьому році я от побачила прикольну лазню на Дніпрі. Сьогодні буду вам показувати, потім дам свій відгук. Коротше, там прикольна лазня, на, типу як будиночок на воді, і є вихід одразу в воду, в річку. Зараз вже десята тридцять. Я їду забирати Алісу і Таню, і ми їдемо разом туди.
Приїхали париться в лазню. <laughs> Все, заходьте. І тут так пахне смачно, блін, оцим срубом дерев'яним. А от сюди от можна буде ще спускатися після сауни. Блін, ну це офігенно. Я уявляю, яка холодна вода, звісно. Є ще тут такі рушнички з підстілкою і шапочкою. Все продумано, все топ. Все. Я забрала свій комплект і йду перевдягатися в купальник. Зніму оцю сауну з таким видом на Дніпро. Офігенно. Вообще, дурдом. М-м, хорошо. Чайочок.
Ну як, розкажіть нам, як вам?
Дуже класно, дуже, дуже холодно, дуже хорошо.
Поділіться вашими враженнями. Да? Будете повторювати?
Подобається? Yes. Я вже вдома. Зараз п'ятнадцята тридцять шість. У мене такий стан зараз розслаблений, офігенний, після сауни, після лазні. Мені дуже сподобалося. Я взагалі не фанатка, типу, цих баняк, і так от дов-, подовго там сидіти, але мені здається, що я сьогодні прям настільки кайфанула, що я хочу, щоб це стало нашою традицією, і щоб ми ходили туди раз на місяць. Сьогодні з дівчатами це обговорювали і хочемо в листопаді повторити. Дуже прикольна лазня, все таке нове, сучасне, гарно виглядає. І якщо в восьмох іти, то, в принципі, це ще і досить бюджетно виходить на три, на три години. Ми скинулися по сімсот п'ятдесят гривень. Зараз хочу зі своїм розслабленим станом відпочити трошечки вдома, хочу почитати все ще ту саму книжку, з якою готуюся до книжкового клубу. І вже ближче до вечора мають повернутися додому ребята Ліля, Рома. І сьогодні ще ночує у мене вдома Тома, бо завтра ми хотіли провести разом частину дня. Тому, да, сьогодні такі плани. Зараз почилю сама, хочу трошечки ще поприбирати, і, можливо, щось разом приготуємо або замовимо, повечеряємо. І сьогодні плани такі, що будемо грати в настільну гру. Мені треба зняти контент для цієї настільної гри, зняти процес гри і розпаковку. Ну, розпаковку я зніму сама, а процес буду знімати вже коли будемо грати всі разом. О, такі справи. Всім рекомендую йти в лазню. Це топ.
Лільочок провела свій івент. Як івент пройшов, до речі? Хорошо?
Добре, дуже багато спілкувалися, сиділи, говорили.
Все, тепер ти не хочеш <laughs> розговорювати.
Завтра, <laughs> да, завтра ще раз будемо.
Підписуйтесь на Лільочку, вона буде проводити ще івенти, а ви на них приходьте і давайте їй деньги.
Щоб коли вона приїжджала, сама орендувала собі номер.
Щоб вона, да, щоб вона вже в отелі жила. <laughs>
Я не проти, я не проти.
Шучу, ну шучу.
Що там покажи?
Покажи, там мінус десять кристалів.
Мінус. Ну мене.
Good morning, точніше вже не good morning, вже одинадцята ранку неділі. Я вже погуляла з Кукі, поснідала, ем, Лілічка вже поїхала по своїм справам. А ми зараз з Томою збираємося і будемо їхати. Я хочу приміряти пальто. І ще у нас є дуже важлива задача зняти відео, яке я обіцяла зняти для бренду сумок. Я вам все буду показувати, якщо не забуду включати камеру.
Ну да. Без світера це не таку.
Оцей фотограф, відеограф отработал на всі, на, на всі е, нуль гривень, нуль копійок, які я їй заплатила.
Екс-СММник. За одну ночь в Києві.
Знімали все нарешті. Е, я поміряла пальто, дуже красиве, сірого кольору, але не було розміру мого. Але я хоча б зрозуміла тепер, який мені розмір треба. Так що зараз замовлю на сайті у них. Скажи привіт, YouTube підписчикам.
Ладно. Всім привіт, підписники. Ми їдемо по булки.
Це відео Емілія знайде при монтажі.
При монтажі.
<laughs>
А, напої можна брати, так?
Поїли бургери, наїлися дуже сильно. Хочеться тепер прилечь, поспати. Завтра ребята вже, гості мої, діти мої, їдуть в Олевськ. Да, я нарешті сяду читати книжку, яку я вже маю по-хорошому до середи дочитати. Я забрала посилку з Полтави, відправила мікрофончик в оренду на декілька днів, і мені за це прислали сувенір з Полтави. Сподіваюся, що там мадленки, тому що вчора в Полтаві в закладі «Сходинка» був поп-ап мадленковий. Це мадленки! Вау, ще й рожеві! Просто вони як витвір мистецтва виглядають.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Так, я трошки читала. Дуже щось повільно мені йде ця книжка, і мені здається, що це пов'язано не з книгою, а з моїм якимсь приколом в голові, що я, типу, знаю, що мені цю книжку треба швидко дочитати до книжкового клубу. І я через це прям тривожуся, відчуваю оцей тиск і починаю повільніше читати. Це, звісно, якийсь прикол. Я вирішила зробити паузу від читання, і ми зараз з Ромою виїдемо на В Д Н Г погуляти. Я візьму з собою кукічку, якраз е, вигулюю її. Клас. Ні, ваш флоп, що ви його не дивились.
А, ну подивимося.
We are flop because we haven't seen E N.
Ну що, я провела своїх гостей, сіла одразу читати книжку. Я вже майже на половині. Зараз шістнадцята шістнадцять. У мене через п'ятнадцять хвилин урок з іспанської мови перший. Точніше, не перший, я повертаюся до вивчення іспанської мови. Я її вже колись вчила. У мене навіть колись був бе один рівень, але, звісно, з урахуванням того, що я її не практикую, то я її забуваю, вже не хочеться втрачати ці знання. Тому, коротше, я повертаюся до вивчення іспанської мови. Я підготувала собі тут сеттінг. Займатися я буду з викладачкою з Safe Space Academy. Я там вчила раніше англійську. У мене там були перші потуги вивчити французьку мову. Я займалася пару місяців, але, коротше, я дуже люблю Safe Space Academy, люблю викладачів там, люблю вайб ось цього навчання сучасного. І вам рекомендую, якщо давно планували вивчити мову якусь або повернутися до вивчення мови, щоб не забувати, то е, пишіть в Safe Space, там не тільки англійська, іспанська, там ще Багато різних мов. Ось так от я зараз тут буду займатися іспанською. У мене тут ноутбук, тут у мене буде зараз запалена свічка, чайочок, мадленка. І все. Зараз я сюди сідаю вчитися. Puedo decir que me interesa todo, todas opciones, pero más creo que es el deporte.
Lucky and be really good at picturing what is gonna look good in your space. And sometimes you don't really know until